Ольга Кобилянська – це українська письменниця. Вона є визнаним майстром психологічної прози. Письменниця прожила досить довго. Побачила Буковину під різними політичними устроями – під Австрією, Румунією та радянською владою. У своїх новелах і повістях Кобилянська висвітлювала проблеми української інтелігенції свого покоління. Народилася Ольга Кобилянська 27 листопада 1863 року в містечку Ґура-Ґумора, нині Румунія. У ці краї з Галичини прийшов батько Ольги, Юліан Кобилянський, який дослужився до судового радника. Мамою була Марія Верник, яка по батькові була німкеною, а по матері – полькою. З любові до чоловіка Марія Верник вивчила українську мову та прийняла греко-католицьку віру. У сім'ї Кобилянських було 7 дітей – 5 хлопців та 2 дівчини. Усі сини отримали гарну вищу освіту, а от дівчата Ольга та Євгенія закінчили початкову чотирирічну школу. У ті часи вважалося, що жінкам потрібно вміти лише господарювати та знайти заможного жениха. Коли сім'я жила в Кимполунзі, Ольга вчилася у початковій школі, де навчання здійснювалося німецькою мовою. І хоча доводилося жити в німецько-румунському оточенні, батько подбав, щоб дочка приватно вчила й українську мову. І як наслідок, українська мова Ольги Кобилянської набута. Сім'я часто переїжджала, аби діти мали змогу відвідувати школу. Із переїздом до Чернівців Кобилянська входить у коло прогресивної інтелігенції, глибше знайомиться з українським літературним життям. Окрім літератури, Ольга цікавиться музикою, грала в театрі, навіть мріяла стати професійною акторкою, любить верхову їзду. У Чернівцях знайомиться з Кобринською та Окуневською. Письменниці допомогли дівчині опанувати українську мову та помітно вплинули на творчість та погляди Кобилянської. Тоді ж Ольга почала відстоювати ідею рівності чоловіка та жінки у всіх сферах життя. І народжується повість «Людина». У цій роботі Кобилянська піднімає питання емансипації жінки. Такі ідеї тоді активно підхопили Європу. Навіть будучи вже відомою письменницею, Кобилянська просила українських митців виправляти мову її творів. У 1888 році Кобилянська почала писати повість німецькою мовою «Лореляй», яка була опублікована українською мовою під назвою «Царівна». Саме завдяки цій повісті з творчістю Ольги знайомиться Леся Українка.
Кобилянська і Косач товаришують все життя, хоча бачилися лише кілька разів. Влітку 1899 року Кобилянська відвідала Київ. Містом вона захоплена. То фантазія, ніби українське і російське одне й те ж. Навіть і в мові є велика різниця, згодом написала письменниця. Найбільшим коханням Ольги був молодший на кілька років Осип Маковей, редактор газети «Буковина». Деякий час вони навіть жили разом, але врешті-решт він залишив її, одружився та покинув Чернівці. А Кобилянська так і не вийшла заміж. Після їхнього розриву Ольга спалила все їхнє листування. Факт відсутності офіційного чоловіка у житті Кобилянської дає підстави декому називати її нещасною коханкою та самотньою матір'ю. Від 1917 року Ольга опікувалася донькою свого брата Олександра Оленою. Вона вважала її прийомною дочкою. Сини Олени були близькими з Кобилянською і називали її бабусею. Сталося так, що діти Олени Ігор та Олег стали єдиними нащадками всієї родини Кобилянських. Визначним досягненням української літератури є повість Кобилянської «Земля». Факти, що спонукали мене написати «Землю», правдиві, а особи майже всі до одної також із життя взяті, згадує Ольга Кобилянська у автобіографічному нарисі про себе саму. У селі Димка розташований музей-садиба Ольги Кобилянської, а у Чернівцях – літературно-меморіальний музей. Саме тут можна побачити щоденник Ольги, написаний німецькою мовою. У творчому тандемі Марії Петрівни Козуб та Юрія Семеновича Керстюка із села Кам'янки з'явилася нова пісня, присвячена нашій славетній землячці Ользі Кобилянській.